Я зараз відкриваю нову ветаптеку, і мене переповнюють такі змішані почуття, такі відчуття теплоти, щось такого приємного, нова торгова точка. Це ще один крок до своєї мрії, але інша тривожність, така, можна навіть сказати, невеличкий страх. Як буде, чи буде торгувати, чи не буде торгувати, будуть заробітки, не будуть. Велика проблема зараз знайти людину на роботу. Взагалі не можу знайти. Що, ну, профільну, хорошого працівника, щоб мав і освіту, і хоч мав якесь поняття про роботу нашу ветеринарії. Навіть був такий момент, а може не треба, а може давай назад, а може перечекати, а може настане кращі часи. Але потім думаю, найкращі часи — це ті, які зараз. Є таке правило, я колись працював у одній великій компанії, у нас були тренінги, і у одного тренера було правило: тут і зараз. Все потрібно робити тут і зараз. Боремося з страхами, боремося з тривогами і працюємо на хороший результат, з надією на гарний результат. Не треба нічого боятися, треба працювати. А Бог дасть, будемо живі, здорові і буде все добре.